Добрий день, мої дітлахи! Ви знаєте, де я? Я зараз прийшла на свою дачу, а тут у мене весна. Ви, певно, помічали, що сніг вже розтанув, з'явилась зелена травичка, багато квітів. Тепло стало, ви вже курточки вдягли, чобітки поховали, вдягли кросівочки. Це все означає, що прийшла весна. А ну-ка згадайте, а що ви помітили у поведінці пташечок, що змінилося? Що змінилося в поведінці комашок? Чи помічали ви вже, що вони з'явилися такі, повилазили із своїх зимових домівочок? А хочете, я вам покажу, що в мене на дачі є? В мене така краса! Ось це кущик смородинки. Бачите, на ньому вже з'явились малесенькі листочки. Це фіалочка розквітла, отака малесенька, тендітна квіточка, дуже пахуча. А тут у мене вже цвітуть тюльпани, гляньте, які оранжеві. Правда, красиво? Мені подобається. Ці квіточки називаються гіацинти. Бачите, різних кольорів. Є жовті, є ось такі бузкові, рожеві. Ось рожевий. Такі, як дівчаткам подобаються, правда, дівчатка? А це молоденька вишенька. На ній листочків ще поки немає, але от скоро-скоро будуть. І квіточки з'являться. Вишенька буде дуже красива, вся в білих квіточках. А ось це ряст. Ось така бузкова фіолетова квітка. Бачите, він уже відцвітає, він перший тут цвів. Підсніжників уже й нема, вже відцвіли. А ось ще які синенькі мускарі. Да, ось такі квіточки ще є, маленькі такі тендітні квіточки. Весна красива пора року, правда? Але весною багато-багато в людей роботи. Треба посадити все, не запізнитися. Всю городину, цибульку, картопельку, посіяти квіти гарні. Все-все-все, треба швиденько-швиденько все в земельку вкинути. Джмелики із бджілками теж працюють. Ось послухайте, як гудуть. Да, де ж ви тут заховалися? Гудуть, гудуть, нікого не видно. Он вони де літають.
Я сьогодні теж попрацюю. Ось я принесла такі цибулинки. Бачите? Я їх закопаю в землю, посаджу. Звідси виростуть корінчики, і цими корінчиками цибулинка буде пити водичку. А ось з оцих зелених пагонців будуть рости листочки. А влітку, коли стане жарко, з'являться гарні квіти, гладіолуси. Ось з цих жовтеньких цибулиночок виростуть білі гладіолуси, а з оцих от рожевих, червоненьких таких, виростуть червоні гладіолуси. Я викопаю ямку таку. Так. Тепер покладемо сюди отаке добриво, щоб нашим цибулинкам було що їсти. Отак трошечки. І перемішаємо ось так. Тепер беремо цибулиночку і оцим зеленим пагончиком догори. Ось так поклали і загорнемо. Рости, цибулинка, рости, квіточка. Ну от, мої хороші, ви подивились відео, а тепер скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Скажіть, з чого видно, що саме весна зараз? І ще, будь ласочка, подивіться, які квіточки розцвіли у вас там, де ви зараз. Які комашки з'явилися. Все це розкажіть своїй мамі, а якщо хочете, можете прислати нам те, що ви побачили. Нам буде дуже приємно вас побачити і почути. До побачення, до нових зустрічей!